Активістами Павлоградського підпілля, бійцями добровольчого підрозділу «Павлоград» вчергове було виявлено приміщення. На сьогоднішній час це продуктовий магазин, в якому знаходився гральний лотомат, замаскований, тобто немає ніяких опізнавальних знаків абсолютно, схований так обережненько десь за квітами, щоб його не сильно було видно, але по ньому відразу зрозуміло, що клієнтів на цьому автоматі достатньо. Вона здає в оренду метр свого магазину якійсь фірмі. Фірма називається «Патріот». Дуже цинічна назва для такої ганебної речі, яка тут знаходиться. Тобто, ну, вибачте мене, коли автомат, який обкрадає наших громадян, називається «Патріот», ну, це дуже-дуже некрасиво. Через 30 хвилин рівно, хвилина в хвилину, як вони під'їхали, автомат повністю вимкнувся. Значить, як ми зрозуміли, він керується дистанційно, десь людина на терміналі за сигналом просто його вимкнула. Зараз на нашу вимогу цей автомат буде вилучено, ми склали протокол, дали свої свідчення. Представник прокуратури місцевої пояснив нам, що буде вестись розслідування, буде проведено експертизу цього лотомата і вже потім з'ясовано, чи є там дійсно момент нелегальної гри, і будуть перевірятися також документи, і перевірятися фірма, яка займається цим обслуговуванням і взагалі якій належить цей лотомат.